Так, покидаємо острів Ява. Поромом з Банювангі в Гіліманюк. Уже перепливемо на Балі. І починається друга половина нашої мандрівки, більше чил, релакс і дослідження острова Балі.
Наша компанія, так би мовити, суперлайнер. Піднімемося вище. Да, да, дуже недорого, півтора долара. Піднімемося наверх. А, наверх ні, наверх тільки команда. Наверх не піднімемося. Ну що, тут, крім людей, їдуть ще автомобілі і байки. Очевидно, ті, хто приїжджав на Яву на своєму байку на екскурсію, так само повертаються на ньому на Балі. Прощаємося з островом Ява. Трошки сумно. Дуже багато чого хотілося встигнути, дуже багато встигнули, але, але не все. Прекрасний острів, прекрасні люди. Він назавжди залишиться в нашому серці. Ну і це куди дійсно не шкода повернутися. Да, не просто по локації і далеко Індонезія, але
Після порому з острову Ява на острів Балі одразу вирішили розслабитися в термальних джерелах Holy Hot Springs поблизу Ловіни, аби трошки відпочити і уже тоді їхати заселятися в готель.
Welcome to Lovina.
welcome to Bali.
Ми в невеличкому пляжному містечку Ловіна, яке знаходиться на півночі поблизу, ну як поблизу, найближчий е, курортний такий варіант поблизу порту Гіліманюк, до якого ми припливли з острову Ява. От, зараз ідемо повечеряємо, займемося роботою, побутовими справами, відпочинемо, тому що перша половина нашої подорожі була дуже непроста, але далі ми налаштовані на чіл, релакс, сонце, море, їжу і все тому подібне. Ідемо на наш перший балійський сніданок.
А після сніданку одразу на пляж. Варто відзначити, що у Ловіні він достатньо посередній, дещо бруднуватий, вода мутнувата, тому ми злегка скупалися, але ставку робимо на більш популярні пляжі на Балі. Дуже часто Балі називають островом водоспадів, і це дійсно так. Перший наш водоспад – це Алінг-Алінг, група з трьох водоспадів. І його фішка у тому, що на нього можна не просто подивитися згори або знизу, а з ним можна повзаємодіяти, пострибати з понтону або з'їхати по водоспаду на каменях у жилеті. Під час обіду ми завітали до традиційної балійської локації, це різноманітні качелі, фотозони з виглядом на гори. І одразу вирушаємо до наступного водоспаду, до водоспаду Банювана. Їх є два, один, який стікає дуже високо з гори тоненьким струмочком, а інший дуже красивий, дуже зелений каскадний водоспад.
Ну, то ти хочеш просто, щоб...
Приїхали до інстаграмних воріт на Балі, одних з, до речі, не самих популярних. Купили квиточок, і ми, які ви собі думаєте, п'ятдесят шості в черзі. Це чекати приблизно годину. Може, трохи більше. Отакі от реалії.
А вон, бачиш, як
Приїхали до інстаграмних воріт на Балі, одних з, до речі, не самих популярних. Купили квиточок, і ми, які ви собі думаєте, п'ятдесят шості в черзі. Це чекати приблизно годину. Може, трохи більше. Отакі от реалії.
А вон, бачиш, як
Сі.
Знаходимося ми на озері Бератан і відомий храм на воді. Йому передували гарні ворота, традиційні балійські, от ще одні, які ведуть в саме озеро. Туристів багато, але за рахунок того, що е, велика територія огляду цього храму, сфотографуватися, в принципі, великої проблеми немає. От. Вибираєш секцію біля паркану і фотографуєшся. Також в храмі дуже багато атракцій, різні двері, ворота, дитячі майданчики, чому дуже зраділа Аліса. От чергові ворота. Зараз спробуємо і біля них сфотографуватися.
Аліса, як завжди, в центрі уваги.
Зай. Але.
Диви, напав, напав, напав.
Дивися. Їсть, їсть звір.
Монтана кафе. Це наш для вас must visit. Поблизу вулкану Батур на острові Балі. Ось так красиво видніється вулкан з задимленим верхом. Дуже красивий вигляд з ресторану. Ось така фотозона дуже класна. Хороше різноманітне меню, дитячі стільці. От, тож однозначно рекомендуємо сюди завітати. Одне з найатмосферніших кафе на Балі.
Пальці.
Наступний наш водоспад – це водоспад Тукат Цепунг. Його особливість у тому, що він знаходиться в печері, і до нього можна підійти знизу, і відповідно з печери, згори на тебе падає красивий, великий, потужний водоспад. На картинці відео так не передає, але направду вживу дуже цікаво і дуже оригінально. Зараз ми гуляємо найбільшим храмовим комплексом на острові Балі, він називається Пура Бесакіх. Направду, храмовий комплекс дуже гарний, з неймовірним краєвидом, але настільки туристичний і настільки тут уже все е, зроблено для того, аби заробляти гроші на туристах, ну що просто навіть розповідати не хочеться, настільки це враження зіпсувало враження про цей, ну, направду дуже класний храм. Ще один храм, який ми відвідали, дуже колоритний та дуже автентичний, це храм Тіртаганга. Тут особливість цього храму, що у каналах плаває дуже багато золотої риби і можна зробити дуже гарні атмосферні фото. А у цей храм вам точно не потрапити з туристичною групою. Це дуже унікальне інстаграмне містечко, де можна пройти своєрідним шляхом очищення та виконати деякі традиційні ритуали.
Ми вже в Убуді, приїхали погуляти в Monkey Forest. Ну, як приїхали, прийшли, він десять хвилин прогулянки від нашого котеджу. Ось. Будемо шукати мавп, годувати рибок. Та й таке. В камеру дивись.
Звучить, звичайно. Вулицями Убуду. Тротуарів немає, з коляскою гуляти абсолютно незручно. Місцеві кожен день роблять подносіння богам. Ось такі кошечки.
В цілому, як на мене, фраза про те, що Убуд – це серце Балі, злегка перебільшене, адже окрім декількох інстаграмних кафешок та рисових терас навколо Убуду, подивитися там більше чогось визначного особливо то і немає. Храми в Убуді бідненькі, такий об'єкт, як стежка художників, теж особливого захоплення не викликає. Тож Убуд відвідати, звісно, варто, але приділяти йому надто багато часу все ж я б не рекомендувала.
Видно слабовато.
Що ми на пляжі Семіньяк і будемо зараз його досліджувати. От такий симпатичний барочок. Їх тут багато. Ну, така цивільна доріжка, що теж дуже приємно. Пісок уже куди світліший. Уже того жорстко темно-вулканічного піску немає. Ну, але, в принципі, норм. І саме головне, що пляж широкий і чистий. Чистий пляж. Е- не ідеально, але чистий. Тепер подивимося, що в нас у воді. Так, червоний прапор, значить, сьогодні в нас штормить. Не знаю, на перший погляд вода холодніша, ніж вчора в Чангу. Не знаю, чому так. Ну, такі от в мене враження. Хвилі невисокі. Е, людей, які купаються, дуже багато. Тобто, да, от там в нас пішли серфінгісти цієї категорії. На Балі ніколи не бракувало, але свімери теж присутні. Продовжуємо наш репортаж із Семіньяк. Погода вітряна, вода тепла, пляж непоганий.
Так, от ми на пляжі Кута. Дуже подібний до пляжу Семіньяк в плані хвиль, але е, тут уже знову темний сірий пісок. Е, е, і е, от такий от, скажімо, невеликий рівчак, який обмежує розмір цього пляжу. Тобто він не такий широкий, як пляж Семіньяк. Ну, в цілому теж може бути, можна експлуатувати. Не так, щоб фонтан, але це вже щось.
Тому що ж все не бачу.
Меласті Біч – один із найбільш пристосованих для купання пляжів. Е, да, дійсно, порівняно із тим, що ми бачили, цей пляж має найбіліший пісок, найнижчі хвилі, оскільки там далі скелі, які виконують функцію глушіння цих хвиль. Ну, досить непогані краєвиди. От пролітає гелікоптер.
Гаруда парк – це величезний монументальний парк на півострові Букіт. Тут розташовані безліч монументальних фігур індуїстських богів та інших локацій. Хочу відзначити, що це чи не єдиний приватний парк е, у всьому Балі. Дуже красиво, гарна локація, рекомендую. А ще, звісно, Балі дуже відомий своїми унікальними, оригінальними та дуже цікавими пляжами. Ось цей серферський спот знаходиться просто в надзвичайному місці. Аби спуститися до нього, потрібно пройти безліч поверхів кафе, ресторанчиків, переодягалень, приватних будиночків. І в самому низу знаходиться це унікальне місце. Купатись там не дуже, звісно, комфортно, але серфери дуже люблять цей пляж. Завершили ми своє знайомство з півостровом Букіт у палаці Улувату. І саме тут нарешті остаточно закрили тему мавп, яких тут теж безліч, тут їм стоять пам'ятники, і тут цілі храми присвячені саме цим священним їхнім улюбленим істотам. Але приїхали ми сюди за дечим дуже-дуже цікавим, а саме подивитися на їхній балійський національний ритуальний танець кичак, який розповідає про історію Рамаяни, про історію кохання Рами та Сіти. Дуже незвично, дуже красиве шоу, обов'язково, якщо не в Улувату, але десь у іншому місті, на Балі, подивитися цей танець, це шоу, тому що враження просто неймовірні, усе дуже яскраво, фантастичні костюми, неперевершена акторська гра героїв. Усі були в захваті, і дорослі, і діти, тому однозначно рекомендую спланувати свій час та маршрут так, аби потрапити на це шоу.
З ритуальними танцями завершуємо і наступного дня перепливаємо на острів Нуса Пеніда, на справжнє райське містечко поблизу Балі, де не так багато туристів, де дуже красива, гарна природа, надзвичайні пляжі з листівок. Будемо насолоджуватися, усе покажемо коротко вам, тому що наша пригода, наша подорож потихеньку завершується і сили на зйомку максимально уже вичерпалися. Тож просто насолоджуйтесь деякими кадрами, цією красою з нами. Нам, як завжди, дуже щастить у подорожах, тож наш виліт з цього райського місця перенесли на один день, і ми мали змогу побачити Нуса-Дуа, прекрасний курортний регіон Балі, один з найпопулярніших, один з тих, куди їдуть саме за пляжним відпочинком в Індонезію.
Інспектуємо готелі на головному пляжі Нуса-Дуа.
Аліса інспектує.
Інспектор Булка в ділі. Тут щось ремонтується.
Які можуть бути зауваження до таких пляжів? До таких?
Ні, зауважень немає. Пляж близенько від готелю, пляж піщаний, пляж чистять, водичка прозора, людей не дуже багато, шезлонгів, зонтів вистачає, басейни, сонечко, пальми, зелень. Супер.
Але тут треба зауважити, що весь Балі далеко не такий. Так, це швидше традиційно, прощаючись з країною, останній у нас крайній день подорожі, ми кидаємо копійку, монетку на згадку про країну і з бажанням сюди повернутися.
Ну так.
Це бажання є щире, оскільки островів в Індонезії дуже багато. Перераховувати цікавих не буду, але Комодо і Папуа – це в топі, які хотілося б ще побачити. Можливо, Калімантан. Тому дякуємо Індонезії, дякуємо Балі. Сонячний.